I love Ukraine people. I love my players. If they win, if they lose, no problem for me.
Я люблю народ України, люблю своїх гравців.
I am here for them.
Неважливо, виграють вони чи програють.
And also I feel like Ukraine people, they are my family.
Я тут заради них. І також я відчуваю, що українці – це моя родина.
This is I want to talk about because very emotional for me.
Ось про що я хотів сказати, бо це для мене дуже емоційно.
Okay, thank you for this.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Давай, давай! Vamos! Come on, come on. Vamos! Давай, давай, брата. Давай, брат.
Бразильці з усмішками на обличчі покидали Оболонь-арену після того, як розтрощили пивоварів шість нуль. Сміх та веселощі вказують на домінування у чемпіонаті України, проте ще є турнір, в якому донечани не перші. І навіть не у топ вісім. Там, у лізі конференцій, Шахтарю ще слід пригальмувати суперників і самим піднятися в таблиці. В четвертому турі гірники зустрінуться з Шамрок Роверс на виїзді в Ірландії. Половину матчів уже зіграли, залишається ще три, і треба витискати максимум, адже Шахтарю важливо бути у вісімці найкращих.
I, we have a lot of young players.
Будемо прагнути до першої вісімки.
For uh, this is great experience for them, and we will try this first one.
Та для нас все ж важливіше зростання гравців.
And second one, we want to, we want to go the quarter final.
Маємо чимало молодих футболістів, і для них це чудовий досвід.
But if we play playoff, also we can pass the playoff.
Насамперед будемо працювати над цим. По-друге, ми прагнемо дійти до чвертьфіналу.
For us, no problem. Is the of course is uh, we want our team always the best position.
Якщо доведеться грати у нокаут стадії, це не проблема. Також можемо пройти цей етап.
This is very good position. If you don't if you don't play the playoff, great, <laughs> great position for us.
Але краще, звісно, одразу закінчити у топ вісім та вийти в одну восьму фіналу. Для мене це найкращий підхід, крок за кроком.
But we will try. We will try. We, for me, is the best option, step by step.
Я учень Чоло Сімеоне.
I am the I am the student student of uh, Cholo Simeone.
Крок за кроком, гра за грою – це дуже важливо.
You know, step by step, game by game. This is very important.
Після третього туру гірники на десятому місці. Наші суперники Шамрок Роверс на тридцять першому. Вони ще не вигравали, мають лише дві поразки та одну нічию. У Шахтаря же навпаки, уже дві перемоги плюс фантастичне гольове становище в чемпіонаті. У суботу колектив Арда Турана приїхав до столиці України, аби розтрощити Оболонь. Перший гол на рахунку Валерія Бондаря. Той прошив Федорівського сильним ударом. Потім Вінісіус Тобіас підкараулив відскок та добив м'яч у ворота. Після цього поплив уже й сам Федорівський. Кіпер Оболоні подарував гол Мейрелесу, а надалі уже й польові гравці киян були надто привітними для гостей. Тут Курко віддав пас супернику, і гравці Шахтаря вивели Егіналду на ударну позицію. Далі помилився Семенов, і донечани в дві передачі вивели Ізакі Сілву віч-навіч. Це вже п'ятий гол.
Крапку в матчі поставив Кауа Еліас, який в один дотик відправив м'яч у дальній кут воріт Федорівського. шість нуль. Рахунок смішний, а ситуація для суперників Шахтаря страшна. В чемпіонаті України Шахтар Арда Турана, можливо, виходить на пікову форму. Загалом за тринадцять матчів в У П Л Шахтар забив тридцять п'ять м'ячів. п'ятнадцять з них гірники забили в перших дев'яти матчах, а двадцять в останніх чотирьох поєдинках. У десятому турі перемога над Кудрівкою чотири нуль, в одинадцятому три один здолали Динамо. Гольова кульмінація у дванадцятому та тринадцятому турах. Перемоги сім один над Полтавою та шість нуль проти Оболоні. Прогрес помітний.
Звісно, перемоги дають гравцям інший рівень упевненості, але ми маємо однакову підготовку до всіх матчів.
Mutlaka daha önce, mutlaka ki daha önce kazanmak bir özgüven verir oyunculara. Ama biz hangi durumda olup hangi duruma gideceğimizi kontrol altında tutamıyoruz biz.
Ми найкраще знаємо, де знаходимось і куди прямуємо.
O yüzden bizim için her maç her maça aynı şekilde hazırlanıyoruz.
Ми знаємо, як поводитися, коли виграємо і коли програємо.
Ee,
Після цього матчу Шахтар не їхав до Львова, а залишився в Києві до вівторка. Тоді команда автобусом вирушила до Кишинева, а вже звідти літаком полетіли в Дублін. На карті помітно, що відстань не маленька, тільки переліт тривав аж чотири години. Поки що це найдовша відстань, яку долали гірники до місця матчу в цьому сезоні.
we come to the here sixteen hours. sixteen hours. And all everything is, our organization is perfect.
Ми їхали сюди шістнадцять годин. шістнадцять годин!
We have perfect bus, uh, perfect plane, you know.
Так, у нас все чудово організовано. У нас бездоганний автобус, чудовий літак.
We have great organization. But after sixteen hours, we are here.
Але ми тут після шістнадцяти годин дороги.
For the football team, very difficult this.
Для футбольної команди це дуже складно.
Today we did morning uh, mobilization.
Сьогодні зробили ранкову розминку, зараз будемо проводити тренування.
Now we do some trainings, but special trainings, not our trainings, because if you come to the sixteen hours,
Але це спеціальне заняття, не наші звичайні тренування, тому що після шістнадцяти годин дороги навантаження будуть зовсім іншими.
very, very difficult for us. And another side, we look always the positive side.
Це дуже важка поїздка для нас. З іншого боку, ми завжди дивимося на позитив.
Where I learned this one, these people, Ukrainian people, you know.
Де я цього навчився?
When I go to there is a bomb, and they talk about, okay, is the füze, füze is that, Ukraine füze, missiles go, okay, well, drone is no problem for
У цих людей, в українців. Знаєте, коли в Україні лунають вибухи, летять ракети, дрони, люди продовжують жити. Я дуже їх поважаю. Якщо запитаєте, я можу назвати сто негативних моментів, але ми дивимося на позитив.
you like, we did last, last night we did this one.
А ще я хотів би звернутися до всіх світових лідерів Трампа, Путіна, Ердогана, Зеленського.
I respect too much, but negative side too much. If you want to ask, if you ask to me, I can say hundred negative side, but we look positive sides.
Зараз дітям дуже важко, дітям доводиться думати про війну.
And also, in, I want to say all country leaders.
Вони могли б думати про все, що завгодно, але не про війну у наш час.
I don't know, Trump leader, uh, Trump, maybe Putin, maybe Erdogan, maybe Zelensky.
Якщо провести одну ніч у Києві, то не захочеться говорити про футбол. Але ці люди живуть у цих умовах щодня.
Now for the kids, very difficult, my friend.
Я люблю народ України, люблю своїх гравців.
They think the kids, what is the war now?
Неважливо, виграють вони чи програють, я тут заради них.
They can think the Mars and other things maybe, but this is not the time for the war.
І також я відчуваю, що українці – це моя родина.
If you live one night in Kiev,
Ось про що я хотів сказати, бо це для мене дуже емоційно.
you can talk about football.
Добре, дякую вам за це запитання.
These, these people, they did this one. I
Тож прилетіли гравці тільки ввечері вівторка та встигли провести лише одне тренування наступного дня. Нових травм у колективі, на щастя, немає. Навпаки, є хороші новини. Олег Очеретько підписав нову угоду із клубом аж до кінця дві тисячі тридцятого року. І заслужив же. Хлопець із Макіївки, вихованець донецького «Шахтаря», чимало досягнув за ці півсезону. Став основним у складі, отримав виклик до збірної та забив за національну команду. Впевнений, що ніхто перед початком сезону не міг спрогнозувати, що півзахисник закріпиться у старті гірників. Вже як результат помітного прогресу під керівництвом Турана – новий контракт. Шамрок Роверс – абсолютний домінант в чемпіонаті Ірландії. В останніх шести сезонах вони п'ять разів ставали найкращими в країні. А у цій кампанії навіть оформили золотий дубль, виграли лігу та кубок. Сезон прем'єр-дивізіону, в якому грає Шамрок Роверс, уже закінчився. Наші суперники на три очки випередили Деррі Сіті. Титул став п'ятим і для Стівена Бредлі, справжньої легенди Шамрока, який працює головним тренером в команді ще з дві тисячі шістнадцятого року, з часу, коли йому було тільки тридцять два роки. А в дві тисячі десятому навіть грав за Сент-Патрікс проти Карпат у кваліфікації до Ліги Європи. Чим ти заробляєш собі на життя?
Граю у футбол.
Але ж у Сент-Патрікс всі гравці аматори, а значить, кожен десь працює.
Та ні, це не так. Ми є напівпрофесійною командою, це трохи інше. А окрім мене, в нашій команді наразі є ще три гравці, для яких футбол не є тільки хобі.
А за Карпати пограти не хотів би?
Якби було запрошення, напевно, дав би згоду. Але це питання радше не до мене, а до тренерів Карпат. Пограти за Карпати було б і корисно, і цікаво.
Більше про головного тренера Шамрока ми розповідали в одному з попередніх сюжетів. Якщо не бачили, подивіться ту частину про Шамрок Роверс.
Шахтар – це безсумнівно найкращий суперник, проти якого ми грали цього року.
It's important that uh, you enjoy them moments, but you move on quickly. And we've always done that.
І я думаю, що в цьому немає жодних сумнівів.
And uh, the time for real reflection on the season is when it's over, and when it's not over yet, we've got three good games against three good teams, and uh, and we know in Europe you have to be at your best to go and get positive results, and especially against the level of opposition that we're playing tomorrow.
Це важке завдання, але таких у нас було багато протягом моєї роботи в клубі. Наша команда готова, зосереджена та перебуває у хорошому стані. Ми можемо дати бій будь-кому і в будь-який час.
So, um, like you said, you reflect for small moments, uh, but the time for the overall reflection is, is the end of the season.
І ми багато разів це показували. Завтрашній вечір не буде винятком.
Сама команда Шамрок Роверс складається майже виключно з ірландців або з футболістів із Великої Британії. Єдиний гравець, який не підпадає під цю категорію – Роберто Лопес. Він гравець збірної Кабо-Верде. Нещодавно відзначився м'ячем у свої ворота в матчі проти Лівії у кваліфікації на чемпіонат світу. Крім цього, у нього не найкращий період в клубі. Він не дуже впевнено грає позиційно в захисті та є доволі повільним. Але саме цей гравець починає атаки своєї команди. У центрі поля можна відзначити Меттью Хілі. Через нього проходять більшість атак. Він віддав найбільшу кількість передач за сезон в чемпіонаті Ірландії.
Проте в півзахисті цікавіше інше. До основної команди почали залучати Макса Ковалевськіса дві тисячі восьмого року народження. сімнадцятирічний футболіст ірландець та народився там же, але його батько з Латвії, а мама українка. Тож теоретично він може в майбутньому виступати за нашу збірну, якщо захоче, що, звісно, навряд. У цьому сезоні він зіграв п'ять матчів у чемпіонаті, а в лізі конференції ще не виходив. Проти Шахтаря теж зіграти не вийде. Нещодавно на чемпіонаті світу до сімнадцяти років він отримав травму голови. На його ж позиції атакувального півзахисника є ще молодий футболіст Віктор Ожеанвуна. Йому зараз шістнадцять років, і в минулому сезоні він став наймолодшим гравцем, який виходив у лізі конференцій. Він теж ірландець, але є один нюанс. Його мама росіянка. Однак він вважається дуже талановитим футболістом і з ним вже підписав попередній контракт Арсенал. У цьому сезоні має тринадцять виходів на заміну в чемпіонаті, а в лізі конференції Ожеанвуна ще не виходив. Травмованих у Шамрока небагато. Випав тільки Аарон МакЕнеф на одному з останніх тренувань та Данні Мандроуї, який порвав хрести в фінальному матчі Кубку.
Sahip oldukları muhteşem bir koçları var.
Будемо протистояти супернику з тренером, який провів у цьому клубі понад чотириста матчів.
Şampiyonluk D N A'larına bir sahip olan bir takım ve dünyanın kuzeyinde her zaman bu bölgelerde
Чемпіонський характер у них в Д Н К. Я вже таке казав, коли ми грали з Абердіном. Дуже складно протистояти супернику в цій частині світу, на півночі.
e, korneriydi, frikikti, oyun anlayışı yani buna karşı çok sert bir e, maç bekliyor.
Кутові, штрафні, ментальність гри. Нас очікує надважкий поєдинок.
Oyuncularıma da bunu söyledim. Onlar bir şampiyonlar ve e, şampiyonlara karşı nasıl oynamamız gerektiğini hatırlamamız gerekiyor.
Я сказав своїм футболістам таку річ: ми зустрінемося із чемпіонами, і нам потрібно пам'ятати, як грати проти чемпіонів.
Yarın bizim için maçın anlamı çok büyük ve öylece davranacağız saha içinde.
Та головний персонаж вище на футбольному полі. тридцятишестирічний нападник Рорі Гафні проводить чи не найкращий сезон у своїй багаторічній кар'єрі після травми в минулій кампанії. Він провів тридцять вісім матчів, забив п'ятнадцять м'ячів та віддав одну гольову передачу. Його перевага – він забиває більше, ніж створює, і це помітно в чемпіонаті. Там він забив дев'ять, при тому, що ікс джі цих голів сумарно шість цілих чотири десятих, тобто він забив більше на два з половиною м'ячі, ніж мав. У матчі з Шахтарем, в якому в ірландської команди навряд чи буде багато моментів, це може стати в пригоді. Гравці Шамрок Роверс – це або дуже юні футболісти, які швидко прогресують, або гравці, які вже на етапі завершення своєї кар'єри. сорокаоднорічний Стівен Бредлі знайшов між ними баланс. Чи створить така команда проблеми Шахтарю? Пишіть у коментарях свої думки, підписуйтеся на канал. Нам залишилось, до речі, лише тисяча підписок до великого числа в сімсот тисяч людей на каналі. Тож порадуйте нас такою дією, якщо подобається наш контент. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного нам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.